Привіт, друзі! п'ятнадцяте жовтня, пізній вечір, записую вам це відео в силу різних обставин, ну не встигаю, перепрошую. Хто чекав моє підсумкове відео, воно є, але вибачайте, що трішки запізно. Про найголовніші події другої половини дня, їх небагато, я тому я буду максимально коротко про це розповідати. В принципі, ви з більшості з них ознайомлені, зараз акцентую увагу на окремих. Розпочну із виступу президента України у Верховній Раді завтра, шістнадцятого жовтня. Він має представляти там свій план перемоги. Ну, правильніше буде наш план перемоги. Пан Подоляк, це радник Єрмака, сказав, що буде не весь план, буде лише частина його. Закриту частину президент розкривати не буде. Нашими найбільшими партнерами сьогодні залишаються, як каже він, Сполучені Штати Америки, Італія, Франція, Німеччина, Великобританія. В цих країнах він вже представлений. Ну а ми з вами почекаємо. Скільки, не знаю. Що нам розповідати завтра будуть, обов'язково вам повідомлю. Тому тисніть на дзвіночок, ви відразу отримаєте повідомлення про те, коли я тут буду розповідати про виступ президента. Це однозначно буде максимально оперативно. А вже сімнадцятого жовтня він має представляти цей план перемоги у Європейському Союзі. Там буде проходити саміт. Що конкретно він там буде говорити, я теж вам сказати зараз не можу. Вибачайте, що і те не можу сказати, і інше, але дійсно інформації дуже мало, інтриги багато. Я сьогодні спілкувався зі своїми колегами поза записом щодо можливого завтрашнього змісту виступу президента. Інформації вкрай мало. Завтра, я думаю, ми будемо знати щось трішки більше. Ну а зараз про Сполучені Штати Америки. Я вам в попередньому відео сьогодні розповідав про те, що північно-корейські війська вже є на території Курщини, вже є повідомлення від наших гурівців про те, що вони втікають з фронту і так далі, що вони будуть виконувати, тут які місії в них передбачені. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Там ширше не буду тут деталізувати. Ви, в принципі, плюс-мінус вже ознайомлені з цим повідомленням. І я чекав, коли ж Захід відреагує, врешті-решт, на те, що ми говоримо, стукаємо до них. Дивіться, тут уже Північна Корея воює проти України. Сполучені Штати Америки зробили заяву. Так, друзі, ви не помилилися. Вони стурбовані повідомленнями про можливу участь північно-корейських військових у повномасштабному вторгненні в Україні на боці Росії. Ця заява була випущена не президентом, не речником Білого дому, якимсь чиновником другого, ну не хочу сказати розряду сорту, з повагою до тієї роботи, яку він робить, але мало публічною особою, але повідомлення офіційне. Тобто ми його можемо е, присвоїти, адресувати і чітко говорити про те, що це сказав Білий дім. Саме так. Тому і наша репліка адресована саме до Білого дому. Пряма мова представника Білого дому. Такий крок також вкаже на новий рівень відчаю для Росії, яка продовжує нести значні втрати на полі бою у своїй жорстокій війні проти України, наголосив речник Білого дому.
Я перепрошую, звісно, за сарказм. Звісно, що ми чогось новішого почути навряд чи могли, враховуючи те, що сьогодні адміністрація Джозефа Байдена зайняла, на жаль, таку м'яку позицію у питаннях підтримки України і максимального спротиву російської агресії в Україні. Але факт залишається беззаперечним, тому я покладаю великі надії і сподівання і на саміт Європейського Союзу, і на саміт країн НАТО, позицію країн Східної Європи, країн Балтії, міністри яких будуть представлені на саміті НАТО в Брюсселі сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня. Можливо, вони достукаються до Вашингтону про те, що вони змінили позицію. Але інші країни нічого взагалі, ну я не бачив, щоб вони сказали стосовно нашої інформації про присутність північно-корейських військ в Україні. Вони кажуть, до прикладу, в Білому домі, що ми будемо перевіряти цю інформацію. Якщо це підтвердиться, то тоді, можливо, щось. Ну так, вони довго чекали підтвердження того, що тут балістичні ракети корейські, що снаряди тут корейські, що китайська продукція. Багато вони чекають підтвердження, але роблять, на жаль, недостатньо. Я більш ніж переконаний, і ви це добре знаєте, що розвідки посвячені у всі деталі, але в публічну площину поки що цю інформацію не випускають. Невигідно поки що Сполученим Штатам говорити по-іншому. Тим часом кандидат в президенти США Дональд Трамп сказав, що він все повирішує. І війну Росії проти України, і також він може вирішити конфлікт між Північною та Південною Кореєю. Він уже намагався це зробити під час своєї першої каденції, але його примітивно Кім Чен Ин послав за руським кораблем. Так, друзі, це перекладається з дипломатичної на просту мову. Я не бачу перспективи сьогодні врегулювання конфлікту замороженого між Північною і Південною Кореєю. Дональд Трамп дуже палко, яскраво і привабливо обіцяє американцям вирішити всі проблеми світу. Ну, хотілося б, звісно, щоб це було, але, <laughs> зважаючи на його популізм, то я скажу, далекий від переконання в тому, та навіть і думки, що йому може хоч щось в цьому плані вдатися. Ну, направду він каже, я можу дуже легко примусити Україну завершити війну. Я не обмовився. Україну, не даючи Україні зброї. Хоча і нині у нас великі проблеми з постачанням зброї. Хотів вам на сам кінець говорити цю новину, але все ж таки нині зараз скажу тут. Аналітики ю а War Infographics, ви, певне, бачили цю інфографіку неодноразово у телеграм-каналі і на різних ресурсах інформаційних. Вони з'ясували, що Росія за серпень і вересень дві тисячі двадцять четвертого року активізувалась на фронті. Ну, це ми і самі знаємо, в принципі. І вони захопили в п'ять разів, п'ять з половиною навіть разів більше територій, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. Особливо результативними, як ви бачите, в них було останні два місяці. Це тоді, коли ми отримаємо менше військової допомоги зі Сполучених Штатів Америки, з країн Європи. Ну, до прикладу, Франція, я вам вчора це розповідав, сьогодні підтвердила устами міністра оборони, прізвище якого Лекорня, що вони дійсно через дефіцит не виконують свої зобов'язання перед Україною стосовно постачання зброї. І вони кажуть, що ми перевищимо ледь два мільярди доларів і не досягнемо планки в три мільярди євро. Хоча Німеччина нам постачає понад п'ятнадцять мільярдів євро, в них все виходить. Беріть кредити, допомагайте, ми врешті-решт захищаємо і ваші дупи. Вибачайте за прямоту, але вже просто не вистачає інших нормальних слів, аби донести те, що відбувається в Україні. Чому так відбувається, друзі? Маленька ремарка. У мене стійке переконання, якраз тут стійке переконання, вони не розуміють природи війни, вони не розуміють того, що тут відбувається, вони не розуміють катастрофічність терористичних дій Росії на території України. І загалом вони не прониклися війною. Чиновники приїжджають, дивляться, їх возять у Бучу, але віз і нині там стоїть. Це не голос відчаю, це те, що ми повинні доводити нашим західним партнерам, тому що певний результат від нашого інформаційного тиску на Захід є. Ну, от, до прикладу. Сьогодні стало відомо, що знову ж таки Франція закликала посилити моніторинг експорту російського газу до Є С. Обнять і плакать, перепрошую. В той час, коли вся Європа активно купує газ і нафту у Росії, продовжує це робити, так, значно менше, ніж з початком широкомасштабного вторгнення, але і чехи тут уже відзначилися, мочили свого носа у це лайно. Вони зараз закликають компанії, тобто Париж, що пост... Париж закликає компанії, що постачають російський газ, краще ідентифікувати в портах Є С саме цей газ, щоб зупинити збільшення обсягів російського викопного палива, що надходить до Європейського Союзу. Дуже гарно і привабливо звучить. І, звісно, ну, це добре, що вже хоча б так мовлять у Парижі, бо нині за кордоном перебуває міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він звернувся до країн Європи із закликом розпочати боротьбу з тіньовим флотом. Тіньовим флотом танкерів, який шаленими об'ємами возить російську нафту за кордон з Європи, а Росія отримує за це сотні мільярдів доларів і цим фінансує війну. Платить Північній Кореї, Північна Корея виготовляє снаряди, постачає їх в Україну і нас ними знищують. Причина саме в цьому заключається. І це проблема, звісно, наша, але це проблема і європейська. Якщо ми будемо голосно про це говорити, то, можливо, буде якийсь рух. Я знаю, що ми про це говоримо з двадцять другого року. Але це не означає, що ми повинні замовкнути, вибачте, і мовчати про це. Ну, так само несправедливо було б мовчати і не говорити, що дуже дивним виглядає рішення Чехії повернути свого посла в Москву після майже трирічної перерви. Ним стане колишній, тобто цим послом, колишній заступник міністра оборони Даніель Коштовал. Прізвище, звісно, вам ні про що не говорить. Але що, власне, сказав міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський? Ключові країни, які є стратегічними союзниками Чеської Республіки, Велика Британія, Франція, Німеччина, Польща та Сполучені Штати, мають своїх послів у Росії. Ну а ми що, говорить, гірше? Він абсолютно правду говорить.
Коли ці країни мають там своїх послів, співпрацюють із Росією, вони торгують з нею, перепрошую, потім жаліються, що в них не вистачає грошей допомагати Україні, потім вони розказують, що треба встановлювати факти про те, як контролювати російський скраплений газ, який потрапляє до Європейського Союзу. Ну, звісно, тоді більше немає в мене до них запитань. Але про це, ще раз наголошую, потрібно активно говорити. Пригадайте, що ми голосно говорили про можливий так званий азербайджанський газ через територію України до Європи. Принаймні певні зрушення є. Звісно, є історія дуже неприваблива із заводом Титану, який був проданий компанії дуже сумнівного походження. Я ще про це буду говорити обов'язково, друзі, це не є предметом в нинішньому випуску. Ви мені про це писали, я це знаю, ця інформація мимо моїх очей не пройшла, і тому ми повинні акцентувати на найголовнішій проблемі, яка сьогодні є для України, про яку говорить справедливо, направду скажу, президент України неодноразово на цьому наголошував, наш уряд про це говорить, що до того часу, допоки санкції будуть не працювати, бо я ну, не можу з вам ствердно говорити, що вони хоч якось працюють, допоки Росія буде вільно торгувати нафтою і газом, то вона буде воювати стільки, стільки їй заманеться. Ну, така в неї сьогодні політика. Але поки не завершаться вибори, це вже точно ми обговорювали зі своїми колегами сьогодні, я обговорював з ними у Сполучених Штатах Америки, якихось конкретних рішень щодо України очікувати не доводиться. Залишилося небагато, залишилося менше трьох тижнів. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Ви знаєте, зробити це можна максимально просто. Підписка, коментар, вподобайка, поширення відео друзям. Обов'язково розміщуйте посилання на відео, які вам подобається з цього каналу у себе в соціальних мережах. Ми так розширюємо аудиторію. Я знаю, що ви це робите. Поширень тисячі на тиждень, так і є. Велике вам за, за це кажу спасибі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!